Вітаю вас, майбутні мами, на сьогоднішньому занятті з йоги для вагітних. Мене звати Швець Ольга, я сертифікований викладач з йоги для вагітних та по післяпологовому відновленню. Для сьогоднішньої практики нам знадобиться фітбол. Це дуже класний інструмент, який можна використовувати як для практик під час вагітності, особливо у третьому триместрі, так і в повсякденному житті. Можна замінити ним стілець. Це покращить еластичність м'язів тазового дна і допоможе м'яко розкрити таз, підготувати його до пологів. Сідаємо зручно на фітбол, ноги розведені, відчуваємо опору, витягуємо за маківкою вверх. Піднімаємо руки через сторони, робимо глибокий вдих, витягуємось. Намасте, видих. І ще раз вдих. І видих. Опускаємо долоні на коліна і з вдихом м'яко прогинаємось, штовхаємо таз вперед, розкриваємо грудну клітину. З видихом округлюємось назад. Прогнутися, вдих, округлитися, видих. Поєднуємо рухи разом із диханням. Ще два рази вдих, видих. І ще раз вдих. І видих. Чудово, тепер рухи зі сторони в сторону, праворуч і ліворуч. Покращуємо мобільність тазу. І тепер малюємо коло. 1, 2, 3. Розслаблюємо м'язи тазового дна. 4, 5. І в зворотньому напрямку 1. Уявляємо, як м'язи тазового дна розм'якшуються, таз розкривається. Відпускайте напруження із тазу, дозволяючи собі м'яко розтікатися по фітболу. Чудово, повертаємось. Піднімаємо руки із вдихом вверх. Видих, нахил ліворуч, бокове витяжіння. Ліву долонь вкладіть на живіт. Погляд вгору, витягуємо правий бік, дихаємо глибоко.
Збільшуємо відстані між ребрами з правої сторони, спрямовуючи туди дихання. І з вдихом повертаємось, витягуємось знову за руками, випрямляючи спину, продовжуючи осаджуватись на фітбол, втікати в нього. І з видихом бокове витяжіння праворуч, тягнемось лівою рукою вбік. Обличчя розслаблене, дихаємо. Повертаємось, піднімаємо руки через сторони вверх, вдих. Намасте, видих, вкладаємо долоні на стегна біля колін, вдих, видих, скрутка, тягнемось лівим плечем до правого коліна, погляд вверх. Знімаємо напруження зі спини, повертаємось, вдих, правим плечем до лівого коліна, видих. Повертаємось, піднімаємо руки, глибокий вдих. З видихом опускаємо долоні на стегна, очі прикриті. Якщо необхідно, візьміть паузу, попийте води або просто посидьте, відновлюючи дихання, спостерігаючи за своїм станом. Чудово. М'яко піднімаємось, дістаємо із себе фітбол з-під себе і виходимо в кішку. М'яч залишається перед нами, вкладаємо на нього лікті таз над колінами. Робимо вдих і з видихом ми розкриваємо ноги, стопи назовні. І потім повертаємо назад. Ви можете вкласти прям грудну клітину. На фітбол в мене просто мікрофон тут, щоб не чіплявся. Лягайте максимально зручно і продовжуємо такі розкриваючі малоамплітудні рухи для тазу назовні ноги. І закриваємо знову паралельно. Дихаємо, розслаблюємось.
Чудово, закінчуємо. Сідаємо на п'яти, коліна злегка розведені, піднімаємо м'яч вверх, вдих і з видихом округлюємось. 1, 2, 3, 4 і 5. Пускаємо м'яч перед собою. Випрямляємо праву ногу, ліва в нас залишається зігнутою. Права стопа на себе, піднімаємо руки вверх, вдих. І з видихом витягуємось вздовж правої ноги, бокове витяжіння. Також укріплюємо косі м'язи пресу. М'яко включаються, дихаємо. Працює спина. Відчуваємо тіло зібраним, включеним, але не перенапруженим. Продовжуйте дихати глибоко. І з вдихом повертаємось, і з видихом змінюємо сторону, згинаємо праву ногу, ліву випрямляємо. Руки вверх, вдих, нахил ліворуч, видих. І з вдихом повертаємось, опускаємо фітбол, випрямляємо обидві ноги, розкриваючи в широку складку, стопи на себе. Робимо тут вдих і з видихом м'яко стікаємо по м'ячу вперед, витягуючись. Розслаблюємо спину, можна трошки зробити покочувальні рухи зі сторони в сторону.
Розслаблюємо обличчя. Якщо відчуваєте напруження в тілі, видихайте в зону найбільшого напруження. Відпускайте його. І з кожним видихом ваше тіло все більше розслаблюється і опускається глибше. Якщо хочеться йти глибше, переведіть долоні на м'яч, виводячи його більше вперед, і потягніться грудною клітиною в підлогу. Добре, розкривається грудна клітина, плечовий відділ, знімається напруження зі спини. Підтягуємо м'яч до себе, округлюючи спину, м'яко піднімаємось і через бік лягаємо. Лягаємо в шавасану. Якщо необхідно, використовуйте подушки, ковдри, щоб накритися. І лягайте в зручне положення, відпускаючи усе напруження з тіла. Ви можете залишатися в шавасані подовше. І коли будете готові, м'яко, знову ж таки, перекочуючись через бік, піднімайтесь, сідайте. Я вам дякую, що приєдналися до сьогоднішнього заняття. Сподіваюсь, воно вам сподобалося. Пишіть мені в коментарях, як ви себе почуваєте. І також не забудьте підписатися, якщо ви ще не підписані. Бажаю вам легкої вагітності і до зустрічі на наступних класах.